Вас вітає Академія Радник та запрошує на наше офлайн-навчання для замовників дводенне підвищення кваліфікації від закупівель за постановою номер 169 до особливостей проведення закупівель за законом під час воєнного стану. Чекаємо на вас за адресою Тбіліський провулок 4/10 у місті Києві, що у нас навчання відбудеться 15 та 16 вересня. А також нагадуємо, що за результатами навчання ви отримаєте електронний посібник із закупівель у період воєнного стану, презентації спікерів, електронний сертифікат, який дуже цінується в галузі публічних закупівель, розіграш подарунків від групи компанії «Радник», 10 днів доступу до інтернет-порталу «Радник», письмові консультації на порталі та усні телефонні протягом 10 днів. А також ви отримаєте ще пакет зразків документів, що знадобляться вам у роботі. Їх буде аж 12 штук. Тому чекаємо вас на нашому офлайн навчанні та до зустрічі у місті Києві.